Житомир, Міні-Агро, п'ятка. У нас сьогодні не сонячна погода, дощова погода, але показуємо вам нашу площадочку. Будемо періодично показувати, розповідати, щоб ви орієнтувалися, щоб ви собі підібрали саме те, що ви хотіли, що вам потрібно, щоб допомагало вам в сільському господарстві. Тракторці всі в наявності. Зараз прийшли надходження, прийшли Оріони РД 244. Ось такі Оріончики прийшли РД 244. Це стоїть 350 елічка під клієнта, 240. Вон зараз зайдемо в палатку. Ось наше робоче місце. Єсть. От. Бачите, ось джими, Оріони, навісне. От. Все в складі, все сховано від дощу, те, що потрібно складати. Ось Кубота GT3, ось Кубота 245 в гарному стані. Сівалочка зібрана, скомплектована, поїде на Чуднівський район. От, розкидачі, міндобрива, оприскувачі. О, хлопці працюють. Техніка складається, техніка продається. Запчастини в нас на центральному складі всі в наявності. Нікого не слухайте, що запчастин немає, все є. Якщо людина звертається, відправляють новою почтою за адресою, яку вказали. Тракторці всі в наявності. Отак. Піклуємося про свою порядність, тому з кожним клієнтом особисто ведемо переговори, під кожного клієнта підбираємо, рекомендуємо, тому що багато людей просять, що щоб ви вибрали, щоб ви порекомендували. Ми говоримо свою думку, а вже кожен власник підбирає собі те, що він хоче. Ось така у нас невеличка площадочка і тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо в проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Дякую.